Добрий день, малята! Сьогодні разом з вами ми створимо чарівне селище, у якому будуть жити не люди, а слова. Це селище буде знаходитись в країні, яка називається Звуколяндія. І, звичайно, як у кожному селі, і в цьому є веселі будиночки, кольорові. Жовтий будиночок має одне вікно. Бежевий будиночок має два вікна. А зелений будиночок має три вікна. В цих будиночках живуть не люди, а слова. Малята, а як ви гадаєте, чому будиночки різні? Чому у них різна кількість віконечок? Правильно, тому що у слів різна кількість складів. Малята, а як же зрозуміти, скільки складів у слові? Спочатку треба чітко вимовити слово вголос, виділити голосні звуки, порахувати, скільки в слові голосних звуків, стільки і складів у слові. Зрозуміли, малята? Ось, наприклад, слово мак. В слові мак одна голосна літера. Тож слово мак має один склад. А слово каша має дві голосних літери і тому складається з двох складів. У слові корова є три голосних літери, тому це слово складається з трьох складів. Зрозуміли, малята? А зараз я буду називати слова, а вам треба буде сказати, скільки складів в цьому слові. Сік. Собака. Миша. Кіт. Шишка.
Крокодил. Молодці! А тепер треба буде вам вигадати слово з певною кількістю складів. Якщо буде з'являтися жовтий будиночок, то скільки складів буде в слові? А якщо буде з'являтися ось такий будиночок, скільки складів буде в вашому слові? А якщо буде з'являтися зелений будиночок, то скільки складів буде в вашому слові? Добре, тож починаємо. Будьте уважними. Молодці, дітки, ви сьогодні добре попрацювали. Дякую вам за заняття. До нових зустрічей!